Салют, дружочки. Привів себе в порядок. Як бачите, каденція скінчилась. На мені порядок, а тут безпорядок повний. <laughs> Це той самий момент, коли в фурі набагато прибраніше і чистіше, ніж тут. Я починаю свій раночок, вихідний раночок. Сьогодні буде новий відос, тому вирішив розпочати його саме звідси. Ранок не відрізняється майже нічим від ранку в фурі. Починаємо його так само, вперед. Телефон, як завжди, так як в фурі, все як там. Фух. Качаємо банки. Так, друзі, саме найважче, що треба зробити, це, це вдіти клему на нашу малишку. Це буде трошки напряжненько. Треба відкрити цю кришку. Ой, бля, я ж забув. <laughs> Вона десь під цією от херною. Ай. От БМВісти, блін, придумають і тиху мать. Що в мене все вдалося. Багажник відкритий, машина відкрита. Все. А тепер. А тепер. Пішли затягувати клему і займатися буденними справами. Мій творчий безпорядок, як бачите. Безпорядок! Ні!
А, то тут акумулятор, да?
Та да. Але можливість добратися є, да і все. Ну і так, друзі, перший старт після тривалого простоя. Привіт, маленька. Ти вітаєшся зі мною? Привіт.
Ти навіть не кашельнула, ти якась така дивна. Красавіця моя! І немає помилок. Поїдемо продуємо тобі трошки ноздрі, я бачу. Застоялася. Застоялася. Просто зацініть, яка шикарна погодка сьогодні. Я сьогодні собі намітив помити мою малу, бо вона така чорна, грязна після тих дощів, після того всього. Помию наші дісочки. І заодно проїдемось і поговоримо з вами. Треба якесь відео зробити, треба, щоб не вилітати з рекомендацій Ютуба, треба щось закидати. Так що сьогодні будемо закидати щось, будемо знімати щось. До речі, купив я коври собі. Бачите, які коври. Були в мене різіняки, ну, багато хто любить різіняки. Я люблю такі коври. Це не оригінал. Оригінал у мене ззаді, такі самі тряпчані. Сюди взяв прості, які є. Шпарим на моєчку мити нашу красуню. Плюс чотирнадцять показує за бортиком у нас сьогодні. Дуже прикольна погода, дуже тепло, дуже офігенно, якось так аж по-літньому. Душевно, по-домашньому. <laughs> Дружочки, давно-давно вже, ну десь десь тижня два назад, хтось писав в коментах обсудити тему на рахунок музики. Давайте от поспілкуємось на рахунок музики. Є у нас декілька хвилин, поки ми їдемо, нічим не займаємось. А відео треба щось робити, то от сьогодні саме поговоримо про музику. Що слухаю я, можливо, потім напишете, що слухаєте ви, чи користуєтесь ви і надалі носіями, такими як флеш-карти. Може, хтось ще касетами там користується, я хз. <laughs> Хоча в машинах може бути старих і різні девайси, навіть на касети. Якщо говорити про мене, то вже дуже-дуже давно я не користуюсь якимись там носіями, там аля диски, флешки. Чому? То, що настільки упростило життя нам двадцять перше століття, що я навіть не представляю, як я раніше оце жив без цього. Я качав ту музику, я ще пам'ятаю, коли я касети перемотував ручкою. <laughs> Хто з мого століття, той також це пам'ятає. Таке було. Пройшли ми і диски, пройшли ми і флешки, пройшли ми вже те все. А зараз Дякуючи технологіям і розвитку цих технологій, дякуючи тому, що ми все-таки маємо доступ до американських технологій, таких як до американських площадок, таких як YouTube Music, Spotify і їм подібне, це все набагато-набагато спрощує наше існування і наше, наш комфорт в нашому житті. Нікого не заохочую ставити саме YouTube Music, кому що подобається Spotify, YouTube Music. Є дуже багато цих платформ, на яких можна прикольно-прикольно слухати музяку. Я користуюсь суто YouTube Music, тому що в мене преміум аккаунт на YouTube, я не бачу реклам, у мене екран тухне, я вже назбирав певну фонотеку, якою, до речі, поділюся під цим відео, якщо комусь набридло слухати там певну свою музику, якщо хтось хоче щось послухати, щось інше, можливо, комусь просто сподобалась якась пісня десь на задньому фоні в мене у відео, можете пройти по лінку в описі, і це буде мій список, список моїх пісень, які я там збирав певний час. Напевно, вже більше року, ну, скільки я користуюся YouTube Music, я збираю цю фонотеку, там близько п'ятсот пісень. Скажу одразу ж наперед, що ні однієї пісні російської там немає. Отож, всім, хто хоче спробувати, нікого не закликаю стопудово приєднатись, просто спробувати, можете перейти по лінку в описі і послухати там, наприклад, от мою музичку. Ви коли тільки реєструєтесь, то вам програма пропонує вибрати виконавців, які вам там, наприклад, подобаються. Ви там вибираєте там п'ять, десять, скільки хочете, стільки вибираєте. Повибирали і далі на уже із цих виконавців уже сам YouTube вам там продвигає якусь там музику, пропонує, що там вам послухати. Вам якщо не подобається, або там закидає. Мене, мене спочатку закидало також там і з рашки пісні, того що раніше я слухав різне. Там було і Тіматі, і Гуф, і Баста, і оце все моя музика. Вона відійшла в далеке минуле і вже вона звідтам не повернеться, це сто відсотків. Але зараз, наприклад, вже дуже мало, коли мені там YouTube пропонує щось, типу, якесь проросійське, то що хіба що якась пісня, наприклад, там з Бумбокса, Бумбокс зараз все ж по-українськи, там, от він там пропонує якусь стару його пісню. Ну, я знаю, що це, наприклад, співак наш, і що він, він навіть воює. Ну, але все рівно якось мені вже дико слухати ці російські пісні, а тому я їх просто ігнорую. Якщо співак російський, просто дізаємо його, да й все, і його відкидає далеко-далеко. На рахунок того, що ми слухаємо на таких платформах, от як YouTube, Spotify і і тому подібне. Якщо ви рахуєте, що ви там слухаєте, але сказали, що з початку повномасштабного вторгнення в Росії не отримують монетизацію, ви дуже-дуже-дуже помиляєтесь. В Рашці монетизацію отримують. Якщо прослуховування йде з-за кордону, тобто, наприклад, якщо там, там я з Литви, з Франції, з інших країн, я слухаю рашкіну музику, вони отримують свої копійки, вони на цьому заробляють. Так само і відео. Якщо я дивлюсь якесь відео російського каналу, росіяни мають за це прибуток, того, що я знаходжусь не в Росії. Вони не мають монетизації тільки з переглядів, які їм надійшли з Росії. Тобто, якщо росіянин дивиться російський канал, то тоді в нього не буде монетизації. Ось так працює алгоритм Ютубу зараз. Але ж зараз знову не про це. Зараз ми говоримо про музичку. Я люблю музику різну. Я можу слухати від поп до хард-рок, до репу, до, до репу, до... Ну, я не знаю, в мене немає певного... Раніше колись в дитинстві, можливо, в молодості, я там на якихось одних цих був помішаний. Я раніше Кіпелова обожав, типу арію слухав. Ну, як виявилось, що це також гандон рідкий. Ну, але то таке також. <laughs> На, як то кажуть, на смак і колір фломайстри різні. <laughs> Зараз я якось вже збився з того всього, і в мене, якщо музика не наша українська, то от американська, англійська, ну тобто ті, хто не пропагують війну чи просто не підтримують російську підарацію. Якось так, дружочки. Дуже коротенька вийшла розмова про нашу музику. Ми вже приїхали, я навіть не оглянувся, як ми вже майже приїхали на нашу миючку. Зараз будемо нашу машинку мити. На це в мене піде дуже багато часу, тому що я люблю все вимити до такого ідеалу, щоб вона блистіла, цвіла і пахла. Ну, напевно, як і кожен своє авто. Скоро будуть з'являтися на каналі якісь інші відосики, так як ми плануємо поїздочку в Ригу. Минулого разу, коли я був в Ризі, я не погуляв. Я не зміг погуляти, тому що була така погода, що не хотілося носа висовувати з того готеля. Сидів в готелі три дні, поки мені міняли цепочку і там дивились машину. Зараз ми їдемо на ремонт ходової, на заміну демпфера, того, що казав Саня Власов, що демпфер підходить вже. З цим жартувати не слід, так як ми плануємо десь поїздочку літню на якісь моря відпочинки. Спойлерити не буду куди, все побачите. Може побачите, може і не побачите, так як Відоси з відпочинку отримують дуже багато негативних відгуків і взагалі якогось хейту. О, а миючка сьогодні забита. Бачите, черга. Колеєчка. Де б я ще не стояв в колейках, як на мийку легкового авто. <laughs> Ну і таке буває. Мені подобається ця мийка, я не хочу їхати на іншу, реєструватися, щось там вигадувати. Це прикольна мийка. І тут ми і помиємось. Постоїмо в черзі та й помиємось. Тож є два цих вільних, чого ти стоїш, йопта? Одна вільна. Неділя сьогодні, бачите, литовці миють машинки. Вже за мною навіть зайняли чергу.
Сподіваюсь, такий відосик також хто-небудь гляне. Так, знаю, що це не по темі, але тема машин все-таки є. А зараз я в піцу, у свій обід. Бачите, який в мене пейзажик з вікна, озеро. І почнемо щось монтувати чи щось дивитись. Тож, дружочки, до нових зустрічей, до нової зустрічі по дорозі в Ригу, коли ми будемо їхати до Сані Власова. Побачимось.